Всім привіт, з вами Кіна. Сьогодні поговоримо про ціни і про графіки. От є у нас такий графік, і від чого він сам по собі залежить. А дивіться, ціна не зобов'язана йти наверх, вона не зобов'язана йти вниз, вона не зобов'язана стояти на місці, вона нікому нічого взагалі не зобов'язана. Ціна – це сукупність дій чи бездіяльності всіх людей, які є на ринку стіму. <clears throat> Основний гравець на цьому ринку – це є Valve. Якщо Valve завтра вирішить якусь дурницю ввести, то ринок може піти вниз. Якщо вони вирішать ввести щось хороше, ринок може піти наверх. Весь чи частково. Якісь окремі аспекти чи цілі пласти предметів. Наприклад, Valve вирішують випускати по 10 кейсів в рік і в активному пулі тримати їх по 10 років, і ціни на кейси підуть вниз. Якщо Valve вирішать, що старі кейси у нас некрасиві, а треба якісь нові з, не знаю, з якимись тапочками, наприклад, від Gucci, Dolce Gabbana, це зовсім інакша історія. Valve вирішили, що не треба випускати операцію 3 роки, і в нас історія та, що агенти пішли вверх. Valve вирішили, що капсули мають бути однакові, наліпки мають бути однакові, і от інвестиція в наліпки є мертва, плюс до того, що ще самі люди сюди вклинюються і вливають свій імпакт. Тобто люди – це друга частина. Перша частина – це в першу чергу Valve. Вони вирішили, що треба ввести trade ban на 8 днів, і в свій час це дуже сильно ринок підкосило, і ціни всі пішли на низ, тому що люди почали панікувати. Тобто Valve, вони являються таким драйвером цін в ту чи інакшу сторону. Одним своїм рішенням, однією своєю дією, от, наприклад, вони ввели можливість кастомізації наліпок, і наліпки зразу пішли наверх. Коли ми змогли їх ліпити не тільки на конкретні позиції, а на різні позиції, то дуже багато старих наліпок операційних пішло наверх, дуже багато таких унікальних наліпок, як, наприклад, Lloyd Eye, пішли наверх, тому що їх можна було вже вліпити не куди-небудь, а на конкретні місця і так далі. Тобто от з цим ви працювати не зможете в плані того, що ви не знаєте, що Valve будуть робити через півроку, рік, 2 роки, 3 роки і так далі. Але розуміти, що їхнє рішення може кардинально поміняти на ваш інвест, на ваші предмети, якими ви торгуєте, це треба розуміти, тому що у випадку чого потрібно мати план Б і з тим планом Б якось працювати. Це той ризик, на який кожен із нас іде, коли торгує в Steam, що Valve завтра зроблять якусь дурницю і все піде по непонятно чому, і разом з тим ми живемо з надією, що Valve завтра зроблять щось толкове і все піде наверх. Друга велика частина – це великі гравці. Це кити, в яких є дофіга грошей, в яких є якісь плани певні, ті чи інші, на ті чи інші предмети. От, наприклад, зараз група гравців вибущує тот же Train 21-го року. Вибущі дуже сильно розове викупили, фіолетове викупляють, зараз піде саме по собі армійка піде викуплятися для того, щоб добігати, тому що от маємо 500 гривень, а стартовий автобай у нас в районі 350.
Отут, тому що ще вчора ціна була 390-400 гривень. Хтось прийшов, викупив велику частину, поставив великий автобай, його накормили, він ще раз прийде. Гроші дуже багато зараз сюди вливаються, набагато більше, як в тих же агентів, наприклад. Агенти йдуть на хайпі, на ололо. Про агентів говорять всі, і тому їх роздувають, плюс агентів не було купу років. А це лімітується саме по собі, ну і хтось зараз вирішить допомогти. Такий от великий, товстий, з великим гаманцем, я говорю зараз навіть не про десятки тисяч доларів, а про сотні. Тому що не так просто взяти і викупити велику кількість в соло того ж фіолетової якості, не кажучи вже про розове, яке було викуповувалося. Відповідно, от, є в нас кити, вони щось вирішують. Вони вирішили двинути ринок в одну сторону, вони його туди двинуть. Ви з тим теж нічого не зробите. Ви можете тільки дивитися на ті предмети, які мають під собою логіку. Наприклад, от, колекційні предмети, вони мають під собою логіку. І з кожним роком, з кожним днем їх стає менше. Їх спалюють, їх перетворюють в інакші предмети і так далі. Вони просто зменшуються в кількості. Предмети, які не зменшуються в кількості, їх набагато простіше даванути вниз. Тому що умовного Драгонлора там 100 тисяч штук, да, його не буде на руках у людей. Але там умовного якогось сабре агента може бути і півмільйона спокійно. І з тим півмільйоном можна робити все, що хочеш, тому що ти його ніяк не знищиш. Разом з тим, от є попавіки, і їх там є 200 тисяч, потім їх 180, потім 150, потім їх накрафтили, знову стало 180, але армійки стало вже менше. І оце от треба розуміти, що кити працюють більш-менш з такими стабільними речами, які мають і в часі рости самі по собі. Разом з тим вони звертають увагу і на ололо предмети, які можна забустити, тому що їх, наприклад, мало, або люди просто самі по собі не зовсім розумні і будуть витрачати гроші, купуючи в них. Наприклад, от та ж історія зараз з агентами, яка йде, оце от забустили під людей для того, щоб вони викупляли. Чим більше люди викупляють, тим більше можна вливати гроші в більш нормальні речі, в адекватніші, тому що ми розуміємо, що 740 гривень виходить операція і воно перетворюється в 200 гривень, 250. Особливо, якщо вийде такий самий агент. Тобто от, це треба теж розуміти. У нас є Valve, які своїми рішеннями можуть кардинально змінити ринок. У нас є великі кити, які своїми грошима можуть кардинально ринок змінити. І далі у нас є звичайні люди. Трейдери, гравці, спекулянти, ця вся катавасія, яка з грошима працює. Ці люди, вони реагують на дії перших двох типів людей в основному. Тобто Valve зробили щось погане, люди в своїй масі починають панікувати і зливатись набагато сильніше речі, як можна було би злити. Ті, хто розумніші трошки, вони починають підловлювати, починають підбирати на тих чи інакших рівнях, чим сильніше там котиться вниз. Ну от, типу, тут підібрали, тут підібрали, тут підібрали, тут десь продали, тут знову підібрали. Ті, хто мають більше грошей, ті, хто мають більше сили, і ті, хто більш-менш розуміють, як ринок працює, вони можуть з тим працювати. Вони можуть, типу, підбирати на падінні для того, щоб потім продати на взльоті.
Ну, знову ж таки, не всі предмети, наприклад, тут тот же агент, ні, я проти того, тому що виходить операція до побачення, але, от, наприклад, попавік можна було добирати на всьому цьому періоді. Ну, тут воно впало, піднялося, впало, піднялося. Можна добирати, можна працювати, можна з цим от жити всім. І коли буде різка свічка наверх, і попавік буде коштувати 900, 2000 гривень і так далі, ну, це все буде окуплятися дуже сильно тим людям. Але основна маса, вона рухається за першими двома. Виходить хороша новина від Valve, або якісь великі кити починають вовсю форсити в інфопросторі якісь конкретні предмети, говорячи про те, що воно все виросте, люди починають туди вливати свої гроші, це все починає закручуватись, люди починають купляти один в одного, і все перетворюється в якусь гарячу картошку, і хтось по-любому буде, хто купить отут от на піку. І йому потім доведеться чекати весь час для того, щоб потім могти продати в плюс, або він буде віддавати в мінус. Завжди є хтось, хто купить зверху. Графік не може йти вверх, якщо там ніхто не буде купувати. Якщо є хтось, хто продав за дуже дорого, то є хтось, хто дуже дорого купив. І саме на цих от людей акцентують увагу різного роду трубабки, різного роду інфлюенсери і кити, які забущують предмети. Тому що ринок грошей не генерує, ринок гроші заїдає дуже сильно. А сам Steam з'їдає 15%. От за 506 гривень людина продає, назад собі отримує 440, тобто 60 гривень з'їв Steam весь. І це дуже великий відсоток з'їдання тих грошей. І для того, щоб гроші все ж таки заробити, потрібно мати більше як 15% навару. І оці от більше 15% навару треба отримувати з когось. А отримують його якраз з основної маси гравців і людей, які не особо шарять за Steam. Тих людей, які готові купляти градієнт, як він там, Acid Fade. Я так з того сміявся свій час, коли воно коштує більше як 150 гривень. Курс 2, всі діла. У нас ця от колекція падає постійно в грі. Вона вже давно падає, вона падала і вона буде падати. Не було ніяких предпосилок того, що її приберуть, просто йому поміняли скоп. Поміняли скоп і зробилася от така от фігня. Воно коштувало більше як 150 гривень в моменті. І люди в нього влітали, люди його купляли, тому що от на Сурсі 2 будемо його комусь продавати. Кому ви то будете продавати, воно з 13-го року людям прилітає. 10 років воно прилітає людям, плюс є ці скіни під ним, з яких можна його отримати. Що ви там собиралися робити, кому ви собирались продавати за 300, 400, 500 гривень, я не знаю. Ну, продавали. Я так дивився на ту всю дорогу. 40 гривень для нього нормальна ціна, плюс-мінус. 25 гривень для нього нормальна ціна. 50 гривень це для нього вже дуже дорого, 55. І це, ну, треба розуміти, от, пішла маса, пішла толпа десь кудись якийсь предмет, і ти його мусиш злити і віддати. Да, зараз дорого, може бути ще дорожче, не жадничаємо, тому що натовп зазвичай він помиляється, натовп зазвичай наїдається повні щоки, а потім віддає в мінус. Для того, щоб через який час знову ж таки набрати повні щоки, знову віддати в мінус.
Ну і остання така група людей, як би то сказати, люди-колекціонери. Це ті люди, які вигрібають доволі такі тонкі речі, і які своїми діями можуть теж повпливати на те, що ціна зміниться дуже сильно на той чи інакший предмет. Наприклад, ми всі знаємо калашик закалку і 661 патерн. І він свого часу наробив багато шуму, а потім наробив шуму на StatTrak версії. Звичайні гравці захотіли його теж мати, купити, вибити, скрафтити. Це все впливало на ціни самих крафтів, це впливало ціни на кейси, тому що це був великий такий великий інфопривід від доволі таки точкового бажання людини мати суперкруту синю пушку, яка типу дуже дорого коштує, тому що їх буквально пару штук в світі. А на це треба звертати увагу, тому що цілком можливо буде така ситуація, що десь якийсь, ну, не дешевий предмет, а це мусить бути предмет, який коштує хоча б там кілька десятків тисяч гривень. Що він завіруситься, що десь якийсь великий ютубер, чи десь якийсь великий колекціонер, чи десь якась велика кіберкотлета каже про те, що оце от пушка, ракета, і їх є всього-навсього 5 штук в світі, і типу скрафтити дуже-дуже складно, то вірогідність 99%, що народ піде пробувати крафтити. Відповідно, ці пушки під ним підуть рости вверх, тому що їх почнуть виїдати. Виїдати для того, щоб скрафтити саме то, що от його є буквально 3-4 штуки. І от, <clears throat> вибачаюсь. І от на цьому всьому об'ємі, на цій всій інформації і формується ціна на ті чи інакші предмети в той чи інакший час. У нас є вал зі своїми інфоповодами, у нас є великі кити зі своїми якимись ідеями, що робити з тими чи інакшими предметами. І у нас є звичайні гравці, які реагують на це все. Косвенно до того ще йдуть колекціонери і якісь унікальні моменти, про які ніхто не, ну, зазвичай ніхто не знає. Наприклад, як було на вроді парижському турнірі, коли в коробки Інферно 2018, здається, там було попутано, що в півфіналі не ті команди були, які мали би бути. І вони стали дуже унікальними, завірусилися і коштували не по 150 гривень, як зазвичай, коштували 900, 1500 і так далі. І от тепер, що я хочу сказати, розуміючи, з ким ми працюємо на ринку, ми можемо дивитись більш грамотніше на самі графіки і розуміти, що відбувається. І коли яка-небудь трубабка захоче парити які-небудь графіки Атланти, які перед тим продавалися буквально 2 рази на місяць, а зараз вони різко чомусь почали продаватися по 40-50 разів, то ми розуміємо, що це чистої води спекуляція від конкретного інфлюенсера, і в тому немає ніякої логіки всередині. З іншої сторони, якщо ми бачимо, що в принципі ринок мовчить, що інфопростір мовчить, що ніхто ніде не кричить про те, що там тренд 2021 забущується, народ, дивіться, яка там фігня, То це дія рук китів, які не збираються сидіти в інфополі, а просто роблять собі свою роботу. Ми так само знаємо, що дії Valve'ів треба думати. Ми так само розуміємо, що на дії Valve треба реагувати і реагувати адекватно. Трейдбан, який ввели на 8 днів, він же ж не вбив ринок зовсім, але на кілька місяців він його дуже сильно засадив вниз. Потім люди приловчилися, люди привикли і почали далі працювати з цим всім. Якщо Valve ще зроблять якусь таку дурницю, знову пройде якийсь час і ринок якось адаптується. Люди адаптуються, поки вони будуть хотіти грати. Головне, щоб були гравці, які хочуть витрачати гроші на оці от пікселі. Поки є гравці, то буде сам ринок. Поки Valve не вб'ють його самим прямим якимось методом, типу, що зовсім прибрати його зі стіму, воно буде жити. Щось я вже знову починаю заговорюватись, мене починає нести не в ту степь, я хотів просто <laughs> поговорити про те, хто на ринку є, але як завжди. І в кінці кінців почав взагалі йти в сторону того, як працювати з графіками, але ми про то поговоримо вже в інакшому відео. Зараз наразі це все. Підписуйтесь, ставте лайки, я не знаю, можете щось прокоментувати, і якщо є бажання десь щось уточнити, то в коментарях пишіть. Всім дякую, всім пока.